Теніс, друзі, вітаю всіх на нашому каналі. Так само сьогодні, 17 грудня, в середу, стартує одночасно два турніри. Ну, по-перше, сьогодні стартує ATP Next Generation Finals в Джидді. Тут мають право приймати найуспішніші і за рейтингом, і за показниками останнього сезону молодими виконавцями до 21 включно річного віку. Вісім найкращих серед молоді чоловічого тенісу. По-друге, сьогодні також стартує World Tennis League 2025 в Бенгалорі, в Індії. До цього цей турнір був в Еміратах. Система і регламент наскільки непередбачувані і складні, і нетрадиційні. Якщо в традиційному матчі грається два мінімум, а іноді і три сети, до двох перемог по сетам, то тут по круговій системі, ось, наприклад, World Tennis League. Тут грається кожна команда з кожною командою по круговій системі по одному матчу. І дві найкращих грають в фіналі. Команда — це четвірка. Четвірка складається з двох світових відомих тенісиста і тенісистки, і плюс місцеві індійські, також тенісист і тенісистка. Команди називаються птахами. В даному випадку хижими птахами. Орли, соколи, ястреби і коршуни. Кожна команда грає з кожною командою по разу, і потім фінал між двома, як я і сказав, найуспішнішими. Але система така, що виходять спочатку, наприклад, коли грають орли проти соколів. Так? Виходять один сет грають чоловіки, одиночний матч. Один сет. Другий сет грають між собою, наприклад, пари.
Чоловік-жінка. Змішані. Другий сет, наприклад, грають жінки одиночний. І мінімум 4 сети грається. Якщо нічия, і ще додатково виходять, скоріш за всього, пара ще виходить. Парний один сет проводиться, п'ятий вже, якщо буде нічия після 4 2-2. Розумієте? Тут наскільки все заплутано, ну, воно то зрозуміло, як воно проводиться. Але ми точно не знаємо, хто перший вийде, наприклад, ось зараз написано сьогодні. В 11:30 за київським часом виходять яструби проти коршунів. Хоукс проти Кайтс. Розумієте? І ми не знаємо, першими хто вийде. Дівчата одиночний сет, чи хлопці одиночний сет, чи одразу пара вийде. Ми не знаємо. Розумієте? Ось ця, ну, скажу таким суржиком, неопределенность по регламенту, вона вводить в оману, розумієте? Тому я не знаю, як коментувати і прогнозувати такі матчі. Я лише просто скажу, що знаючи вже склад, це вже 100% ми знаємо склад кожної четвірки, кожної команди. Я просто скажу, що я буду вболівати за яструбів. Хаукс. За яструбів грає наша Еліна СВІТОЛІНА і грає канадієць Денис Шаповалов. Ну і плюс двоє з Індії. Бамбрі і Реваті. Чоловік-жінка. Тобто, жінка, да. За коршунів Кайтс. Тут грає австралієць Нік Кір'єс, наша Марта КОСТЮК, ну і також двоє індійців. Суреш і Раїна.
За Соколів грає Рашист Медведєв, полячка Магда Лінет і також двоє із Індії: Бопана, чоловік, і Ямалапаллі, жінка. В кожній парі є індус і індуска. І за орлів Eagles грає Гаель Монфіс, Паула Бадоса, Нагал і Мхабідіпаті. Мхабідіпаті. Ось такі склади. То я одразу скажу, я в першу чергу буду болівати за яструбів. Я не знаю, тут ні про які прогнози і ставки тим більше не може йти і мови. Я так вважаю. Навіть якщо і будуть давати ось ці матчі, там команда на команду, якісь прогнози і якісь котировки. Я навіть і це не буду брати. Просто я вирішив нагадати вам, що ось така у нас подія в такому незвичному форматі. Плюс, так само я не буду прогнозувати матчі ATP Next Generation Finals в Джидді у чоловічому молодіжному фіналі підсумковому року. Тому що тут також не традиційний формат, нестандартний, де грається по 6 геймів, якщо кожен виграє свою подачу, і 13-й гейм — це тайбрейк. Тут нема такого. Тут 4-2, 4-1 може бути рахунок, 4-3 максимум. Максимальний рахунок в сеті може бути 4-3. Тут також відрізняються в корні просто регламент, правила, сама система підрахунку оцих геймів, сетів, друзі. Тому я не бачу сенсу взагалі прогнозувати. Я просто тут хочу сказати, що я буду вболівати за Лернера Тіна. Американець в'єтнамського, кажись, походження, да? От за Тіна, американця Лєрнера, Я буду вболівати. Ось і все. Пишіть ваші думки, не знаю, можливо, хто умудряється якось заряджати на ці матчі. Але я буду просто дивитися на це як на прекрасно організоване шоу. Ось так. Дякую, що вислухали. До зустрічі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Пишіть, друзі, в коментарях. Буду дуже радий почути вашу думку з приводу ось цих двох турнірів, які стартують сьогодні в середу, 17 грудня. Пишіть, пишіть обов'язково, навіть у кого буде цікаве запитання, я буду відповідати обов'язково. Ви знаєте, що я читаю всі коменти і на багато з них відповідаю. Не забувайте підписуватись на наш канал і не забувайте про ваші лайки, друзі. Це дуже-дуже потужний рухач такий для нашого контенту. Щиро дякую.